І затягуємо. Ставимо пружину. Перевіряємо. Це зазвичай вирізають для того, щоб став більший акумулятор. Вчора вже під вечір підзібрав трошки. Так от виглядає. Вже зовсім інший вигляд. Мажу герметиком і пхаю його всередину. Вклав я проводку. Тут підв'язував. Вставляється плотно. І затягуємо. Ходить плотно, розробиться, люфтів ніяких немає. Можна трішки відпустити. Ставимо пружину. Ось так, щоб у нас нічого не, не зацеплювало. Принаймні знизу, зверху вже як буде. Так. Готово. І бачимо, нічого не цепляє. Болт за пружину не цепляє. І за того я й переварював цих на двадцять п'ять міліметрів до отвора. Перевіряємо. Як, як видно, пружина не цепляє гайку цього болта. Люфту ніякого немає. Навіть трошки підклинює, але пару раз постоїть на боковій лапці і воно розробиться під нагрузкою.
По пластмасовому корпусу, де в нас кріпиться, де в нас стоїть акамулятор, відсік акамулятора і електроніка з цієї сторони. Значить, це та, що тут стояла. Бачите, в якому вона стані. Поломана. Це зазвичай вирізають для того, щоб став більший акамулятор. Тут теж воно завжди ламається. Є в мене ось така заміна. Корпус під акамулятор цілий. Тут все ціле, тут теж ціле. Так, навіть он з діодним мостом. За виключенням є ось така от тріщина. Ну, скоріш за все, це для того, щоб легше заволікати сюди от е, жгут проводів. І тут маленька тріщинка. Ну, вона ніяк не повпливає на роботу. Так, що я замітив? Маркіровка всередині, що в одному, що в другому ящику, ідентична. шістсот тридцять вісім тридцять шість нуль сімдесят один Ява. Яка в них, е, і, і, значить, але в них є відмінності. Бачимо, тут немає отвора. Вірніше, тут бачимо, тут отвір є, тут отвора немає. Тут отвір вище під лягушку, тут він нижче. Так, в принципі, все. Це всі відмінності. Ну, сюди отвір ми просверлимо, це не біда. Треба лише оце привести у відповідний вигляд. Вчора вже під вечір підзібрав трошки. Так от виглядає. Поставив діодний міст, ставиться він через такі от проставки, шайби, через ось ці шайби, не вплотну до ящика. Поки що нічого жорстко не фіксував. Розкрутив це крило, зараз хочу його помити, почистити. Вже зовсім інший вигляд. Мажу герметиком і пхаю його всередину, для того, щоб з колеса не лялося по цьому бризговику.
Сюди також наніс силікон для того, щоб з-під колеса не текло, не було тут потьоків, а було гарненько, акуратно і чисто. Показую, як вклав я проводку. Отак в мене вийшло покласти проводку, підв'язати її. Жгут на задній тормоз з поворотниками, маса, плюс-мінус на акамулятор. Підложив дві резиночки, щоб хомут не пережимав. Тут підв'язував хомутами акуратно. Отак от. Це ще поки не знімав. Тут подивимося, як буде краще, коли бак поставимо. Реле поворотів. Відсік під акамулятор. Треба займатися заднім маятником. Різьба, як бачите, є. Цей виступ він є більший в діаметрі від заводського. Це ми з вами поправили. Це ми з вами також поправили. Лапку центральну виточили нові втулки. Треба робити маятник, одним словом.
Цей жмут йде до мотора, але поки що з ним я нічого не робив. Тут є контакти, які потрібно заново перепаяти або заново обжати. Цей провідник нейтралки можна облудити. Ну, подивимося вже, як поставимо мотор, бо, можливо, буде недостатньо довжини і потрібно буде доточити. Тому зараз це робити не рентабельно. Втулки прикипіли до самої оськи. Обрізав одну сторону, обрізав другу сторону. Була виточена нова оська. Я зробив ось таку гайку. Сама втулка. Буду розверткою проганяти втулки. Готово. Прес-масльонка повинна бути знизу. Вставляємо ключа. десять міліметрів різьби повинно вийти. Оце якраз той зазор, бачите, про який я вам казав. Дав можливість вставити ножовку і перерізати оську. Все, достатньо. Кого цікавить така модернізація, пишіть. Будемо робити.